Вітаю! Мене звати Яна Сабляш і я одна з ваших викладачок на цьому курсі. Цим відео я запрошую вас до, власне, першого практичного уроку з бізнес української. У цьому уроці ви опануєте навичку, як писати резюме українською мовою. Для цього ми розберемо основні принципи ефективного резюме, а також основні блоки, які повинні бути у вашому документі. Ви опануєте лексику, яка необхідна, щоб описувати ваш досвід роботи, ваші компетенції, досягнення українською мовою. Також ви поліпшите знання української граматики. Оскільки у резюме важко обійтися без слів, які описують досвід роботи, посадові обов'язки, те, що ви вмієте робити і робите добре, у цьому уроці ми зосередимо увагу на українських дієсловах, тих словах, які ми використовуємо для опису дій. Ви систематизуєте знання або вивчите правила творення і вживання дієслів у теперішньому часі, а також розберете складні випадки утворення дієслів. Складні випадки саме для носіїв російської мови. Цими темами ми не обмежимося. Опанувати мову заважає не лише брак знань або відсутність мовного середовища. Найчастіше причиною є те, у що ми віримо про себе і про мову. Тому кожен з уроків цього курсу міститиме завдання на подолання мовних бар'єрів, тих шкідливих установок, які заважають вам заговорити українською. Ми, викладачі з власної багаторічної практики роботи з дорослими студентами, а також з теорії викладання і вивчення другої мови, пояснимо суть кожного мовного бар'єру. А ваше завдання – поспостерігати за собою і визначити, наскільки кожен мовний бар'єр проявляється саме у вас. А також попрацювати над тим, щоб змінити свої думки і поведінку, щоб цей мовний бар'єр подолати. На кожен урок ми будемо давати завдання на один мовний бар'єр для того, щоб у вас було достатньо часу попрацювати над цим. Звісно, вам може знадобитися більше часу, щоб виявити у себе певні установки, а також ще більше часу, щоб змінити їх. Це абсолютно нормально, ми розуміємо, та все ж просимо вас докладати максимум зусиль на кожному занятті, щоб взяти сто відсотків користі з кожного уроку, бо це на часі. Один з найочевидніших і найпоширеніших бар'єрів – це об'єктивний брак знань і вмінь. Вам і справді бракує слів з певних тем. Вам і справді бракує навичок використовувати потрібну граматику. Вам і справді бракує практики говоріння чи читання української. Вам і справді бракує знань, щоб використовувати українську на роботі, бо ви не вчили мову або вчили непотрібне.
Хороша новина в тому, що цей бар'єр один з найпростіших у подоланні. Власне, ви вже почали його руйнувати у своїй голові, коли почали навчатись на цьому курсі. З кожним вивченим словом, з кожним опанованим правилом, з кожною годиною, коли ви спілкуєтеся українською, ви бачите прогрес і набуваєте впевненості в мові. У нашому курсі ми ретельно відбирали теми, лексику, граматику, тому з кожним пройденим уроком, з кожним виконаним завданням ви прямо або опосередковано працюватимете над подоланням цього бар'єру. Кожен урок також містить додаткові вправи на загальну лексику і граматику, які напряму не пов'язані з бізнесовою тематикою, але часто викликають труднощі у студентів. Вважайте їх додатковою можливістю поліпшити свою українську і попрацювати над мовним бар'єром, коли бракує саме знань. По завершенню курсу ви зможете подаватись на вакансії, проходити співбесіди, брати участь в обговореннях, проводити зустрічі з колегами саме українською мовою. Вам вистачатиме знань, навичок і вмінь. Тож, чи саме брак знань заважає вам заговорити українською на роботі уже сьогодні? Якщо так, то ви знаєте, що робити. Якщо ні, то інші поширені причини ми розглянемо у наступних відео. А вам успіхів!